Всім доброго дня, мене звати Іван, ви в гостях. Йду до своїх курей і дивлюсь, якщо кугут біля курничка стоїть, значить, в гнізді є курочка. Чорна курочка вже несеться. Оце контрольор, о, я вже не можу з нього, він такий вже кумедний. Ну, це вона не означає, що вона сяде. От я бачу по американам, що вони курочка сідає до 3 разів на гніздо перед тим, як знести яєчко. Ну, чорна курочка сама <laughs> труженичка маленька, сама умнічка. Несеться стабільно, гарно і частіше. Ці дві ледарки. Да? Оце все. Бачить, мене вже біжить до мене. Оце такий захищає. Оце такий захисник, що я з нього не можу. Він захищає, він як тільки заходить, він зразу стає між мною і курочками. Думає, що я їх буду обіжати чи що. Ой, кумедні вони. Вони такі вже кумедні. Подобаються вони мені, подобаються. Нема що сказати. Оте він щось там вже соломку теребє, щось там сіно складає. Ой, гарна курочка. Умничка маленька. А я від міг її лишитися. Це та курочка, яку, хто дивився моє відео за весну, її голошийка був, розклював дубцю. І вона могла загинути. Отак в мене, бачите, яка гарна курочка. Я її виходив, винянчив і несеться, радує мене блакитним яєчком. О, все, вийшло. Яйця я не бачу. Бачите, ну, там тільки покладок. Що? М? Симулянтка мала. Да? Угу. Знаю, знаю. Гайда, іди несись. Я вже бачу, що вона з третього разу тільки несеться. Вчора теж сиділа, але вчора не було яєчка. Ну, а тут мої курочки, тут мої голенькі, <laughs> рябенькі. Я такі попони і не повдягав на них. Зараз бачу морозець, треба, мабуть, буде вдіти. Тут в них був сивий кугут, я його забрав. Тому що я сюди додав. <laughs> Та-дам! Моїх два бородача, цих американо чорненьких. Вони трошки вже приживаються, трошки, звісно, кусаються. Якщо подивитися, там вон сіренький є, там кугутик, це я його сюди додавав. Гарний, він такий спокійний. Але, ну, на парочку курочок, 4 кугута. Це забагато. Це кричить, до речі, Віандот. Да, ти. Такий грубіян. Вумничко нам. Нині хоч і сонечко, але прохолодно. Тут в мене курочка ходить, щось вона ножку підвернула, ти хромає. Прибирати її шкода, вона несеться, така гарна. Пірочка в неї віддає таким зеленковатим, але кугути її замучили. О, о! Чуєте? Боже, я думав, це якісь ці, скажіть мені, якісь гуси кричать. Це кричить чорна амераукана, а в гнізді сидить сіренька. Це що там, черга?
<laughs> Боже, як тут весело у вас, і скільки у вас тут новин <laughs> в цій теплиці. Хай там кричить, може, знесеться нарешті. <laughs> З третього разу. Зараз ми скоро будемо їх годувати. Це, бачу, підмерзає тут щось трошки. Ну, трошки морозець був вночі. Курчок повипускали, щоб трошки побігали. Це моя піндюрочка маленька. Я трошки бачу, дубце заросла, то вже теж повикльовували були. Де та паразитка, яка викльовувала, а там вона, мабуть, несеться сіренька. Я додав сюди амерауканів, бо я собі вирішив, в мене хотіла підписниця купити. Ну, підписниця, не знаю, в коментарях писала мені до Нового року, що забере, але щось не склалося. Я сказав, до Нового року він вас чекає. Я віддавав за 300 гривень, забирайте, що, аби жилось добре. Ну, вона так і не забрала, каже, може в лютому, ну я не знаю, я вже не... Як складається, так складається. Нічого я не буду собі старатися, вже як буде. Я вирішив, що я, напевно, собі їх залишу. Одного так точно. Я їх додав сюди до курчат. Що ви там сіли? Голошийку бояться, напевно. Ну, трохи він їх ганяє, звісно. Але вони вже з курочками, я бачу, вже дружать. В мене буду... Ну, ти диви. В мене будуть ці, як нам сказати, кольорові яйця, пасхальні. Їхнє потомство, якщо вони будуть з курочками, їхнє потомство буде нести кольорові яйця. Будуть салатові, зелені, олівкові, голубоваті, всякі червонясті, ну всякі різні. Ну, хай буде. У мене тут не так багато курочок з ними. Якраз буду від них окремо, може, закладати, якраз вийде гарно. Ну, чого ти кричиш? Ну, чого ти кричиш? Загнав тих бешкетунів в цей, і вони в цей гайда. Звісно, в ідеалі забрати і голошейку звідси, півника. Ну, поки хай вони придружуються. А там вже подивимося, може вже і правда заберу. Ці красотулечки живуть начебто мирно, гарно, спокійно, їдять. Ну, чого ти кричиш? Ну, це моя любима голошечка чорнесенька, да, ти моя вумнічка. Вона так же гарно несеться. Кожного дня від неї є яєчко. Страшно ви не дивіться, ну, ні, я просто хочу показати свою голошечку, не тебе, лжелівінка. <laughs> Яка як ліверка кажеться. Ні. Ні, ні, ні. Ні, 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 все, я закриваю, сидіть там. Бо тут старші кури, зараз почнуться тут перемішка. Звісно, я всіх і так знаю наизусть, хто звідки, но потім розбиратися не хочу, хто звідки. Вирішив собі зробити такий мікс, пасхальний мікс в мене буде. Виведу хочу собі і салатові, щоб були яйці, олівкові, їхнє потомство вже буде нести. Це не так, що вони спарились з цими курочками і вони вже будуть нести. Ні, вони так не будуть нести. Їхнє потомство буде нести вже кольорові яйця. Ну, хай буде. Марана я ні з ким не хочу змішувати. Маран що, він темний. О, вже півник сидить в гнізді. <laughs> От я не годен з цих американців. От же вони смішні, звісно. От.
Ой, я не годен з цього. Ну це комедія, це не амераукани, я з них не можу. Я не піду, я вам не зніму тих курей, я бачу, подивіться на це. Щось кокає, щось там риється, показує гніздо і робить. Щоб і курочка показує, де їй сидіти, як їй сидіти. <laughs> Ну, я не годен, ну це не кури, це комедія. Ой, ще раз дякую підписнику, що він мені прислав такі гарні яйця, такі гарні курчата. Ну, дивіться, дивіться, щось там риє, розгрібає, робить таке гніздечко. Ой. <laughs> Може, ти ще почнеш нестись? Ти, вурку малий. Дивіться, дивіться. Дивіться, квокає, прям як квочечка. Може, ти будеш на яйцях сидіти? Я зря інкубатор закладав. На? <laughs> Ой, я не годен. Ну, така кумедна ця порода. Дивіться, дивіться. Я поняв, у мене вже і буде квочка. <laughs> Що ти сховався? Думаєш, я тебе не бачу? Бачу, бачу. А, може, ти робиш зразу для двох курочок гніздечко, ви там, щоб разом вони помістилися. Дивіться. О, сіренька хоче знести яєчко, він їй там все показує, розказує. От. Ой, красавці, я не годен з вас. Курочка чорна теж хоче вже нестися, а той все там сидить на тих гнізді. Так, сіра сидить, півень сидить, а курка сидить. Я так, це що за ця сім'я така в нас тут? Ладно, вони самі розберуться, це просто вам показати цю комедію. Ой, не годен з них, ой, не годен. Ці красавчики кушають. Когутик покликав собі подружку свою курочку, ти не їдять, покликав її. А в них на обід бурачок з кукурузною мукою. І цим, господі, сухариками розмоченими. Ну, хлібчиком. Хай поїдять. Трошки вологого корму. Мороз. Хоча вони щось такого, знаєте, смачненьке. Для них сухарики це як делікатес, вони дуже люблять. Привіт, привіт. Красотулечки собі їдять. Гарненькі. Ну, потім ви вийдете гулятися. Дубця гола. От. А ви там що секунди, я бачу, виходили. Трохи виходять, трохи заходять. Бояться цього голошийку. Зранку я голошийку звідси був забрав, випустив то на подвір'я, думаю, хай він там поки походить. То ці так гарно хазяйнували з курочками, кликали їх, ходили з ними кругом, а потім той півень <laughs> через верх перелетів назад. Ну, що ж він тут зараз господар? Де він, господи, я вже його не бачу. Де він дівся? Де той голошийка? В курник пішов, напевно. А, він в курнику. Думаю, де він дівся.
Та й так. Не знаю, три півні вже забагато, треба, мабуть, буде вже їх поприбирати трохи. Бо все це кидання туди-сюди. Коли не буде кого кидати, туди-сюди. О, вже деруться. А це вже. О, це і був тут з ними. Гарний такий, бачите, він такий. Як від Амрокса <laughs> трохи щось там є. Ну, а во, вийшов цей. О, це ганяє. От контрольор. Ну що ти до них пристав, то гарні півнички. Так що такі справи. Граюся з тими курми. Це перекидання туди, я це більше всього не люблю, коли <laughs> починаєш тих півнів вибирати, того хочу, ні, ні, того хочу, того туди, того сюди. І так. Треба вже оприділитись зразу з самого початку і вже нічого не міняти. О, привіт! Ану розповідайте, як у вас тут справи? М? Так, тільки нікого ніхто не виходить. Ой, водички треба доляти, водички нема. Зараз піду доляю. Красотульки. Бо як мені нравляться ці сіренькі курочки. Ой, не знаю. Це справжня краса теж господарства. Ну і рябенькі, та вони всі гарні. Якби вони були не гарні, я б їх не тримав. <laughs> Згодні. Боже, що тут? О, коти вже якісь йдуть. Зараз їх розгоню. Так, в прошлый раз мені сказали, що я не показав маранів, ось показую. Півник трошки он гребень підморожений, ну, якось буде. Та у нас клеточка <laughs> з цими, з ізолятор. Ну, от якось тако. Боремося, боремося. Нічого, їдять. Ходять, несуться потрошки. Всього потихеньку. А маранів, дивіться, яке яєчко гарне знесла курочка. Воно таке із цяточками, якесь воно таке розовате, ну, воно темне насправді, ну, бо сонечко ж падає таке, що в тінь, то воно таке достатньо темновастеньке. Але ще з цяточками і таким якимось напиленням. А якщо його намочити, то воно міняє колір трошки. Я вже звертав увагу. Ось яке гарненьке. Ой, таке незвичне, гарне. Ой, мені подобається. Ну, для цього і працюється, щоб кури приносили задоволення. Не тільки ж з ними нянчити, що <laughs> хвороби, поїти, вигулювати, шуляки, лиси, якісь ласки, все, то крадуть, то вмерло, там впало, там заклювало. А ще отримувати якесь хоча б естетичне задоволення. Це гарно. Все, забрав сюди звідси голошийного півника. І тут вже, бачите, вже ці хазяйнують, вже ходять серед курочок, вже такі довольні, вже покривають курочок. Ну, так собі вирішив. Хочу собі кольорові яйця. Ну, да, ні, це таке. Головне, пам'ятайте, якщо ви робите якісь махінації в курнику своєму, пам'ятайте, що любий стрес дуже сказується на яйценоскості. Кури перестають нестися.
Перестають одразу, зразу зменшиться, як там кажуть, яйце зріє 7 днів. Через 7 днів ви побачите, що у вас буде, якщо раніше було 10 яєць, то через 7 днів буде 3. Ну, це таке, любий шум, любий стрес для них зразу він сказується. Особливо, коли міняєш цього півнів, туди починаєш туди-сюди кидати, це дуже сказується на яйцекладці. Тому це потрібно враховувати. Тому я й кажу, що треба заздалегідь робити собі сім'ї, обирати півника, обирати, кого хочете лишати. Оце який гарний, мені подобається, ну, тут так його не можу показати. Такий вже красень. Він темно-сірий, такий з червонястими. А ці всі до тої курочки хотять. Курочка та, що лапку поврідила. Ті півники її замучили. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Ну, таке життя. Три півника, 20 курок, то вже одну знайшли слабшу і давайте всі її мучити. Ну нічого, якось буде. Граємось. Граємось цим. Давай ще яйця зберу. Подивлюсь, там чув, курки кричали. Так, що тут у нас? О, господи, <laughs> сидять по дві. Ну, треба більше сідал зробити. Хоча і так їм досить. А тут що? Боже, і тут, там дві, тут одна. Ця ось сіренька їсть ці піра вискубує. Хоча в неї вон теж срака гола. Ой, умнички, ладно, несіться, потім загляну. А того півника голошейного від курочок сюди тут помістили в ізолятор. <laughs> Поміняли їх місцями. Ну нічого, хай трохи побуде. Можна було його кинути до звичайних півнів, до простих тих, що ще ростуть, але він там їх всім дасть прикурити. Він їх всіх поб'є, бо він такий, ну, хазяйнитий. Він гарний, гарний півень. Ну, я б його наверх би ще докинув до молодіжі, але ну, там і так три півня. А забирати я нікого не хочу, бо там голошийка, того красень темно-сірий і віандот. То четвертий туди, там вже буде зайвий. Ну, согласіться. От мої маранчики собі на сонечку гріються. Ну, хай грійтесь, грійтесь, віддихайте. Молодці, нанесли мені яєчок трошки, молодці. Завісив трохи кльонкою курей. Там, де ой, господи, там, де віандоти, де марани, тому що трохи сніга були і дуже щось сильно замітало прям. І вітер сильний, ну, щоб трохи їм якось ефект парничка трошки зробити. Ну, звісно, провітрується, але все одно. По-всякому. Так що такі справи. Віандотики відпочивають собі, наїлися. І потихеньку. Потихеньку пораються всіх. Спокій, тиша. Знесла яєчка, я не побачив, яка курочка, побачив, що яйце, ну вже не засняв. Що ви думаєте, я до гнізда, а цього гімнюк мене почав кусати, на мене кидатися, розпижився, боже, я еле, <laughs> еле від нього відбився. Так, ти мені дивись, бо я, бачите, захищаю. Того він там над тими яйцями і чахне, допомагає тим курочкам нестися і не дає забрати. Дивіться, який гарний колір. Який гарнесенький. Да, ти, може це ти знісся? М? Паразит такий.
Може, сіренька, до речі, знеслась, бо вона щось дуже активно їсть. Ті ще ходять. І так пораємося потрохи з тим господарством. Всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе.